18 тисяч чоловіків вони ніби зловили, які незаконно намагались перетнути кордон. І отут є маніпуляція. Що в вашому розумінні незаконно виїхали за кордон, незаконно намагались перетнути кордон? В моєму розумінні, як юриста-адвоката, це ті, які намагались перетнути кордон поза пунктами пропуску. Це незаконний перетин кордону. Ті особи, які перетинали кордон в пунктах пропуску, вони перетнули законно. У нас на сьогоднішній день, при цьому от в цьому законі, який повинен от 18 травня вступає в силу, в проєкті закону був окремий розділ, який регулював перетин кордону. Його теж прибрали. У нас на сьогоднішній день в жодному законі України нема заборони перетину кордону.
Так як законно? Ну, а як законно? Трьох дітей немає.
Ні, закону нема в перетину.
Там, він не людина з інвалідністю, щоб виїжджати.
У нас по Конституції нема заборони перетину кордону. Відповідно до той же статті 33 Конституції, те, що я роз'яснюю всім. Звичайно, це може не подобатись, що взяли і розповіли щось, що як і є.
Ну чому немає? У нас люди призовного, чоловіки призовного віку не мають права виїхати за кордон.
Ні-ні-ні. Назовіть закон. Я розумію, ви не юрист. Давай. На підставі чого?
Правильно?
Ні, неправильно. Нема такого закону. У нас, відповідно до статті 33 Конституції, може бути обмежено право переміщення, виїзду, в тому числі за кордон, на підставі закону. На сьогоднішній день у нас нема закону, який би забороняв виїжджати.
Розумієте?